Бажаю здоров'я. 6 вересня 2024 рік, і у нас огляд бойових подій на Кліщіївці, Часів Яр та інших напрямках Східного фронту. Також будуть декілька цікавих фактів з полю бою, то поїхали. Кліщіївський напрямок, суттєвих змін немає. Є позиційні такі просування то в одну, то в іншу сторону в районі самої Кліщіївці. Це вже кінець Кліщіївки, там не буду казати, що це вже сіра зона, там часто вже бувають підари, то практично вся Кліщіївка – це вже красна зона. Ворог питається просунутись саме по Кліщіївці і вийти до наших позицій. Також бої йдуть в районі Ставків вище Кліщіївки, там, де у нас залізнична колія йде, і там йдуть такі позиційні бої, то вони трошки пройдуть, то ми їх назад відкидуємо. Можу розказати кілька таких історій за цей тиждень, які сталися. От такі дві атаки були за тиждень з участю броньованої техніки. Перша атака у них була вночі. Було дві МТЛБ та одна БТР. Вони були запаковані десантом. Вони переїхали залізничну колію в районі Кліщіївки. Там наша артилерія, другий самохідний артилерійський дивізіон, підбив всі три броньовані техніки. Відтіля повискакував десант. І далі вже почали працювати по живій силі. Потім підрозділ Black Raven дронами «Камікадзе» добив цю техніку повністю, щоб її не могли там відтягнути чи відремонтувати. То ця атака була повністю відбита і ворог був повністю знищений. Потім десь через день ще у них такий був прорив на БТРі. Вони проїхали до кінця Кліщіївки. Там БТР був підбитий дроном «Камікадзе». Відтіля вискочило 8 чоловік і почали бігти у бік наших позицій. Вони там, поки біжали, там їм було біжати десь близько кілометра, але хочу сказати, вони дуже швидко бігли. Поки вони бігли до найближчої посадки, їх вогами, скидами двоє було вбито, і шестеро зайшли у посадку. Ну, я їм там не заздрив, тому що по ним почали працювати всі, хто там навколо, різні батальйони. Там і дрони камікадзе, і скиди, артилерія, міномети. Ну, ітог повністю ця група була знищена. То такі дві атаки з броньованою технікою були на цьому тижні на Кліщіївському напрямку. Чому ворог, йому вдається під'їхати до Кліщіївки, а виїжджає він з Бахмута? Справа в тому, що у них таке ноу-хау з'явилось, то що ми бачимо, що як так, що не всі дрони нічні, їх бачать, але дуже так не сильно. Справа в тому, що всі ці МТЛБ, БТРи, у них каркас металевий, обшитий металом, такі черепахи. І зверху вони їх оббивають плащами, про які ще розповідав, що коли піхота проходила, то з тепловізора практично не видно. То саме оці плащі для піхоти від тепловізорів, вони почали оббивати саме броньовану техніку. То їм вдається завдяки цьому проїхати ближче до наших позицій. Хотілося б і нищити їх, коли вони виїжджають з Бахмута, але справа в тому, що от всі розповідали, що Бахмут там фортеця, там наша, там ета. Ну, вони з нею зробили реально фортецю, там стоять у них такі реби дуже міцні, не такі там самопальні, як у нас тут всі стоять, а такі серйозні. То дронами ми не можемо влітати в сам Бахмут, як і розвідники, так і дрони камікадзе. То реально Бахмут захищений ворожим ребом дуже сильно. Також у ворога в достатній кількості і боєприпасів на міномети, на артилерію, все це летить по нашим позиціям. І там хтось розповідав, що у ворога менше вже дронів камікадзе, ніж у нас. Ну, я вам так скажу, якщо вони бачать наш бліндаж, десь вони засікли там бліндаж, то вони їм займаються дуже так плотненько. На якийсь бліндаж вони витрачають чисто артилерію, міномети. Вони 4 дня в один із наших бліндажів просто стріляли. Ну, завдяки тому, що він грамотно був побудований, з урахуванням місцевості, ландшафта та міцності перекриття, то цей бліндаж вижив. А ось інший бліндаж, не буду розповідати, якого підрозділу, то його почали розбирати дронами камікадзе та скидами, і за весь час було використовано їми 18 дронів. 18 дронів повністю було знищений бліндаж, спалений.
Ну, в принципі, я у своєму телеграм-каналі показував, як хлопці були в цьому бліндажі, як його знищив ворог. Потім буде ще повнометражний фільм про це. Також були кадри атаки, коли було три техніки, коли вони наступали, одна техніка. Це все є у телеграм-каналі. То хто ще не підписаний на телеграм-канал MotoLife.ua, підпишіться, я там викладаю те, що в YouTube-каналі не публікую. Також була ще історія завдяки дрона-розвідника, пораненого російського солдата, який забажав здатись у полон, вивели до нас. То він йшов до нас за дроном. Також дуже така цікава історія, але вона ще йде, і я про неї не можу ще розповісти, бо не знаємо, чим вона закінчиться, чи хеппі-ендом, чи ні. Бо про цю історію можна навіть і фільм буде зняти. Вона вже 4 дня ця операція йде. І я гадаю, що наступну п'ятницю я вам розповім, що це за історія, як вона починалась, що проходило і чим все закінчилось. Напрямок Часового Яру. Там практично без змін, там ідуть такі позиційні бої, в декількох містах ворог то проходить, то назад заходить за канал. Це я вже розповідав, що він вздовж каналу стоїть і питається перейти канал Сіверський Донець Донбас. Невеличкий у нього є успіх, ну трошки він там пройшов вище Часового Яру там трошки, але більше просувань ніяких немає. І лінія фронту на напрямку Часів Яр, вона не міняється. Постійно йдуть бої, ворог постійно хоче перейти канал і закріпитися, але це йому не вдається. Дуже сильно зараз криють Костянтинівку, постійно прилітають каби. Ось учора тільки 2 каба прилетіло, вони влучили у приватний сектор. Ну, бачив я ці влучання, там, де саме влучання, там десь 6-8 хат взагалі повністю знесло, все навколо, там можна вулицю, там все шибки, все вибивало, криші позносило. Ну, Костянтинівка залишається небезпечним місцем, то кажу всім місцевим, якщо хто може, то виїжджайте, поки ми не відкинули ворога на ту відстань, щоб вони не могли як мінімум стволкою доставати до міста, але ну, каби вони достають скрізь і нічого з цим не поробиш, така справа. Що у нас по Торецьку? По Торецьку у ворога є невеличке просування.
В одному місці там трошки, а так ворога там тримають. По Нью-Йорку ворога зупинили, та навіть наші хлопці пройшли вперед і потрошку вже відбивають наші позиції. По Покровському напрямку, як мінімум, вдалося маломальськи стабілізувати ситуацію. Що там відбувається, як я казав, у нас режим тиші, то скоро ви будете знати, ну, мабуть, міністерство там розповість. І вже будуть тільки гарні новини, бо план діє. План діє, і ворог буде знищений саме на цьому напрямку. Так, він вже питається там і на Курахове переключатися, і на Вугледар. Все командування бачить і все враховує для оборони і для того, щоб відбити усі наші позиції, всю нашу територію. Ну і під кінець нашого огляду хочу затронути одну таку тему. Поліції в районі бойових дій. Справа в тому, що тут активізувались екіпажі поліції, ДПС, там Дружківка, Краматорськ, ну, стоять пости і зупиняють цивільні автівки. Ну, я думав, перевіряють там документи, щоб там не було ДРГ чи ще щось там. А тут у нас хлопець, у нього, ну, цивільна автівка, військовий, він по справам їздить на власній автівці. І його зупиняють. І я у нього питаю, що ж вони там питали? А він каже, ну як у мирні часи просто заробляють кошти. Спочатку кажуть, у вас там не пристебнутий ремінь був. Каже, ну добре, штрафуйте мене. Він каже, ну, не можу штрафувати, в мене немає відеофіксації. Добре, що ще? Каже, давайте покажіть документи на автівку. Показали автівку. Ну, щось у вас не те. І тут солдат йому видав, що каже, слушайте, ми тут працюємо, воюємо, а ви тут кошти заробляєте, тут стоїте і видираєте копійки з людей, то ремень не пристегнутий в районі бойових дій. Що це? Чим повинна взагалі займатися поліція, ДПС в районі бойових дій? Чим? Хто там головний в поліції? Пусть там, чи вони дають їм наказ, що потрібно там мзду з людей позбирати, непонятно за що там, за який знак, десь там зупинився чи ще щось, і приносити гроші туди в офіс. Чи вони самі додумали до цього?
Треба просто, щоб поліція, да, зупиняйте, але перевіряйте, щоб були справжні документи, щоб це не були заслані казачки там чи ще щось. Просто працюйте на перемогу, а не для того, щоб заробити ці кошти. Ну, це просто крик душі був, але коли ти тут бачиш, що ти тут воюєш і віддаєш своє життя, свій час для того, щоб ми перемогли, то хтось просто заробляє кошти і навіть не допомагає військовим. Ну, хай там розбираються, напишіть у коментарях, може хтось тут ще в районі бойових дій, неважливо, це схід чи ще щось. Розкажіть, як у вас поліція, за що вона зупиняє і що вона хоче за це отримати. Ну, ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.